4 сентября 1965 года. Дзержинский РЭС. Приступаю к исполнению обязанностей директора Дзержинского района электрических сетей согласно приказа номер 166 от 1 сентября 1965 года по Житомирскому энергоуправлению сельского хозяйства. Директор Олександр Мироненко. Такий зміст першого наказу, який 50 років тому розпочав історичний відлік тоді Дзержинського, а нині Романівського РЕМу. На цих старих фотографіях вони ще усі молоді. Попереду у них важкий, але сповнений звитяги час розбудови енергетичної системи району. Цей відеофільм ми розпочали знімати на початку грудня 2014 року, аби встигнути закарбувати на відео живих свідків тих далеких подій півстолітньої давнини. А на початку трохи історії. Саме тут, на березі річки Случ, був колись започаткований Дзержинський РЕМ. Місце це обрано не випадково.
Тут було, так як ви самі бачите, найкраще місце для добування електроенергії було саме і річка, і ГЕС. Кращого місця не було де й встановити в нашому районі.
Нині тут майже нічого не залишилося від того часу. Тече вода і спливають літа, каже один з ветеранів підприємства, 77-річний Іван Гуменюк.
Все було вручну. На стовп лізли когтями, я кажу, не те, що зараз нам кран, друге, третє, вишка є. Тоді все на своїх ногах, і вони зараз мені дають вже на старість років, як кажуть. Ну, а так, щоб сказати, ну, хотілося робити, як, щоб було і людям добре, і нам, як кажуть.
Це інтерв'ю з Іваном Павловичем ми записували у приміщенні Миропільської мережної дільниці Романівського РЕМу. Тут знаходиться один з його інформаційно-консультативних пунктів.
Люди приходять, і в кого немає, можливо, квитанції, хто десь загубили, то вони звертаються за допомогою, щоб видати їм нову квитанцію. Хто стосовно пільги, допустимо, оформлення пільги, яких документів треба, так само сказати там нормування пільги, так, ну, багато запитань задають по поводу роботи. Ну, стараємося в повній мірі задовільнити всі потреби людей, всі запитання, які в них виникають. Ми стараємося дати повну відповідь, щоб в них не виникало інших запитань, і вони все були задоволені нашою роботою.
Нині у штаті Миропільської мережної дільниці Романівського РЕМу перебуває семеро чоловік.
Так, наша робота дуже важлива, тому що ми забезпечуємо електропостачання споживачам І також відновлюємо електропостачання споживачам. Да, умови різні бувають, і умови бувають і всякої складності. Повишена у нас електробезпека, вважається у нас опасна дуже робота, що постійно, бо електричний струм — це така річ, що вона дуже небезпечна, її не чути ні на запах, ні на звук, ні на що. Постійно треба бути насторожі.
Незважаючи на мороз, йшла планова заміна опор електропередач. Місцеві жителі задоволені роботою енергетиків.
Приїхали сьогодні, я аж злякалася, ціла бригада приїхала, молодці. Ну, бо я була б, не знаю, вони мене налякали ще раніше, що стовп цей аварійний і кабель у мене цей мідний, а треба вже, він окислявся до того алюмінієвого, там трудно їм було з'єднувати. Ну, хорошо працюють. Працюють хорошо, провіряють щотчики, мені ось поміняли. Отлично, що там не можу обіжатися, нічого.
А це виробнича база Романівського РЕМу. У середині 60-х років минулого століття тут був пустир та декілька будиночків для чергових. 25 березня 1966 року тут оселилося подружжя Пугачів. Василь і Ольга прибули до Дзержинська за направленням по закінченню навчального закладу. Пройшовши ряд службових сходинок, Василь Пантелеймонович 20 років очолював РЕМ.
Найважливіше — це любити свою роботу. Тоді все вийде. Не вважати, що зарплата мала. У нас зарплати були по 60 рублів, і ми вручну міняли опори, по 15 опор міняли зимою. Зараз уся техніка є, розговори більше, звісно, за зарплату. Ну, може, такий час настав. <clears throat> Тоді, може, гроші були такі, але і було тоді, люди були більш відповідальні, от, більше було. Ми розгружали опори, приходили вагони, ми розгружали вагони, вручну викидали опори. І бетонні, ті дерев'яні приходили вагони, займалися цим ділом. Кранів не було. Ставили в основному вручну і ямки копали вручну. Головне, тоді було багато роботи, що людина не шукала роботи, так як зараз, і не знаходить її. А тоді роботи не було. Ну, робота була де хоч. У колгоспі була робота, і на производстві була робота.
Обидва сини Василя Пугача пішли стежкою батька. Олег очолює Романівський РЕМ, а В'ячеслав – Баранівський. Вони так само, як їхня ненька Ольга Іванівна, не уявляють для себе більш цікавішої і відповідальнішої професії, ніж енергетик.
Я б не сказав, що я їх там настроював, ми сімейно їх не настроював на цю роботу і що це. Вони просто росли тут, у РЕСі. Вони родилися в РЕСі і виросли в РЕСі. От. Ну, вони бачили, що робиться, як. Ну, мені понравилося пізніше. Вони ж поступили вчитися зразу на механіка, вони кончили механічний технікум у цьому, а тоді вже пішли в інститут, вже кончали енергетичний.
Ми народилися на території даного РЕСа Романовського, хоча я працюю в Барановці зараз. Все життя, як кажуть, і гуляли з ізоляторами, і біля цих людей, які тут працювали, змонтовували дерев'яні опори до приставок вручну, ставили їх, возили, перевозили. Наша мати диспетчером працювала на підстанції. Часто приходилось бути і на роботі, і в тій диспетчерській саме. І так воно це життя. Получилося вже, що ввиклися до цієї організації, до цієї роботи. А сама вигода, коли закінчив армію, то на то время, в 92-му році, коли я прийшов, такої вигоди в зарплаті не було. Тоді в нас працювали заводи, стікольні, хрусталь там вироблявся, там в 4 рази простий в гуті робітник мав получку в 4 рази більше, ніж електромонтери, які тут получали на ті кошти по 70-80 рублів на ті гроші. Так що все воно йде по життю, де, як кажуть, родився там і вже зупинився.
Я вважаю, що в ногу з часом наше підприємство йде однозначно, але наше підприємство залежить від жителів району, від їх кількості, скажімо так, і від споживачів. Ми їх називаємо юридичних споживачів, а по-простому це промисловість. Чим більше промисловості, чим більше вона працює, тим перспективніший і район, і, відповідно, і районні електричні мережі. Якщо сказати по нашому району, я вважаю, що район перспективний. В технічному плані, ну як районні електромережі діляться на дві частини: це технічні і, скажімо так, комерційні. Комерційна частина – це контролери, ну, там, бухгалтери і так далі, які ще, ну, рахують. А технічна частина – це більша частина РЕМу, де знаходяться мережні ділянки, де знаходиться техніка, де знаходиться спеціальна техніка. Працюємо ми і планові роботи, тобто на рік складається план роботи по очистці трас, по будівництву нових ліній, по заміні чи переоснащенню старих ліній. За 2014 рік колектив Романівського РЕМ побудував одну лінію фактично з нуля і провів капітальний і технічний ремонт на 4 лініях 10 кВ і на 10 лініях 0,4 кВ.
Але не тільки виробничими успіхами пишається Олег Васильович. Оці спортивні трофеї завоювали гравці футбольної команди Романівського РЕМу.
Це не всі спортивні нагороди, половина більша цих нагород знаходиться в обленерго. Там є такий куточок спортивних нагород обленерго, в тому числі, мабуть, третя частина них завойована романівськими спортсменами. Чому так сталося? Ну, якщо сказати, перше, чому так сталося, що я сам займаюся спортом з дитинства. І так як уже як займаєшся спортом, то і до тебе тягнуться спортсмени, і ти до спортсменів.
А тим часом до диспетчерської постійно телефонували споживачі. У зв'язку з дефіцитом електропотужності, що склався в об'єднаній енергетичній системі України, почали застосовуватися аварійні відключення. За таких умов робота енергетиків стала ще напруженішою.
Ділянка роботи на даний момент дуже відповідальна, так як водяться графіки, дуже багато телефонних дзвонків. Треба відповідати, скарги надходять, що довго світла немає, перемерзають вода, опалення не включається. Що реагуємо. Від диспетчера і від диспетчерського пункту залежить діяльність практично всього району.
Позитивно оцінюють роботу РЕМу і представники влади.
Це підтверджує наша стабільна, конструктивна і ділова співпраця у вирішенні тих болючих проблем, які є сьогодні на теренах району і в місцевих територіальних громадах. В першу чергу відмічаю порозуміння і конструктив в плані надання дієвої допомоги в проведенні вуличного освітлення, надання іншої спонсорської допомоги. І це, звичайно, радує. Відмічаю, що це не лише результат протягом одного місяця чи якогось короткотривалого періоду нашої спільної роботи. Це довготривалий діалог, це довготривала і результативна конструктивна співпраця.
50 – вік зрілості і для людини, і для підприємства. Попереду у Романівського РЕМу багато планів. Його колектив вірить, що вони обов'язково здійсняться.